Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами поговоримо про геометричні фігури, число три і частини доби. До нас завітала повітряна кулька. Якого вона кольору? Повітряна кулька жовтого кольору. Вона щось з собою принесла. Це загадка. Я без сторін і без кутів, як звуся, пригадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Я хороводу вірний друг. Як мене звуть? А звуть Круг. А якого кольору є у нас круги? У нас є круги жовтого, червоного, зеленого, блакитного кольору. Як ви думаєте, який круг ми подаруємо жовтій кульці? Подаруємо повітряній жовтій кульці жовтий круг. А хто ще до нас завітав? Знов повітряна кулька. Якого кольору? А ця кулька блакитного кольору. І теж принесла нам загадку. Його, звичайно, знаєш ти. Чотири в нього є кути, а ще чотири сторони, всі однієї довжини. Можливо, кругові, кругові він брат, а звуть фігуру цю квадрат. Подивіться, якого кольору є у нас квадрати. Квадрати зеленого, блакитного, жовтого і червоного кольорів. А який квадрат ми подаруємо блакитній кульці? Блакитній кульці ми подаруємо блакитний квадрат. Ой, а це у нас яка кулька, якого кольору? Так, кулька зеленого кольору. І у неї теж загадка. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. А якого кольору є трикутники у нас? Трикутники жовтого, блакитного, зеленого, червоного кольорів. А який трикутник ми подаруємо зеленій повітряній кульці? Так, зеленій кульці ми подаруємо зелений трикутник. Подивіться уважно, які у нас фігури. Круг, квадрат, трикутник. Як ми їх разом можемо назвати?
Ми можемо сказати, що це геометричні фігури. До нас прилетіли кульки. Давайте порахуємо, скільки їх. Одна, дві, три. Скільки всього кульок? Всього три кульки. А зараз давайте визначимо частини доби. Уважно. Яка частина доби? Частина доби – ранок. А це яка частина доби? Частина доби – день. А це яка частина доби? А це вечір. А тут зображено яку частину доби? Ніч. Молодці усі дітки! Сьогодні ми з вами закріпили геометричні фігури. Число три, а також частини доби. До нової зустрічі! Все буде Україна!